Великий весняний благодійний концерт відбувся у третій школі 31 березня, а ще ярмарок та майстер-класи. Вчителі, батьки та діти збирали гроші на авто для військового випускника третьої школи. Всі були вмотивовані, енергійні і позитивні. А також хочемо подякувати нашим ЗСУ та ППО за змогу навчатись. Пам'ятаємо, ми нескорені і незламні.
Дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна.
Доброго весняного дня всім нашим шановним гостям! Слава Україні!
Героям слава! Ми раді вітати всіх вас на нашому великому весняному благодійному концерті «Вільні, нескорені!»
Нескорені!
Концерті, де ми силою своєї віри в ЗСУ також наближаємо перемогу.
Коли кожна мить нашого життя тут, в Україні, насичена бажанням жити у мирній вільній державі.
І кожен наше щодня то вже свого роду впевнений крок до нашої великої перемоги.
Ми схиляємо голови перед тими, хто тримав мирне небо над нашою землею, даючи нам можливість у цей час вчитися, працювати, розвивати країну тут, у тилу.
Обов'язок кожного з нас завжди пам'ятати про героїв, котрі життя віддали, захищаючи Україну.
Висловлюємо щирі співчуття родинам загиблих бійців.
Нам щосекунди варто пам'ятати про велику ціну, яку нині Україна платить за свою свободу.
Зруйноване житло, скалічені людські долі та загиблі. Україна не забуде, не пробачить.
Зустрічайте на сцені Оксану Ігнатенко, Валентину Трицяк та Валерія Дідовця з композицією «Сини, качки летять».
Глянь, моя дитино, через Україну, через нашу хату вже качки летять.
Його несли, а він лежав. Він не хотів собі цієї слави. Вже дух його у небесах витав, а тіло на колінах зустрічали. Кричала донька: "Таточку, вставай!" Сусіди голосили і знайомі. Казали побратими: "Прощавай, ми помстимося за холодні скроні". А він лежав, безсилий, молодий, герой, якому жити ще і жити. Для нього відгримів останній бій. Він їде до домівки, щоб почити. Живий ланцюг і прапорів стіна, вони в останню путь героя проводжають. Будь проклята Росія і війна. Війна, де хлопці молоді вмирають. Осиротіла ще одна сім'я. Війна забрала батька у дитини. Плита холодна, фото та ім'я – це все, що залишилось у дружини. Сьогодні в Україні всюди плач. На цвинтарі щодня ростуть могили. Солдатські сльози і слова «Пробач, ми помстимося тим, хто тебе вбили». Заплаче небо і дощем впаде на землю, що героя прихистила. Він вже додому більше не прийде, бо замість ніг тепер у нього крила. Хочу зауважити, що на відео ми з вами побачили лише загиблих випускників нашої школи. Але ж ми знаємо, скільки ще захисників загинуло взагалі і зі Славутича, і зі всієї нашої країни.
Тому просимо вшанувати загиблих воїнів, мирних людей та дітей хвилиною мовчання.
Думаю, нині вже нікому не дивно, що діти активно долучаються до благодійних проєктів.
Так, адже війна показала нам, що не буває вікових обмежень для добра чи болю за Україну. Всі ми точно рівні.
А сьогодні ще й як ніколи об'єднані. Ми, діти незалежної України, дійсно мріємо про те, щоб жити у мирі та спокої.
Щоб припинили вити сирени, а всі татусі і матусі повернулися до своїх діток.
Виявляється, діти теж можуть страждати не тільки через відсутній інтернет чи неотриманий гаджет.
А й тому, що вбивати мирних несправедливо, боротися із цивільними цинічно, а намагатися загарбати українців абсолютно нереально.
Так, це говоримо всьому світові ми, діти незалежної України.
Зараз на сцені заспіває для вас учениця 3 Б класу Софія Шлан. Зустрічайте.
Ми дорослі благаю вас відмінити війну, щоб ми не блукали по згарищах, не знали страждань ціну. А я кольорові будиночки з піску побудую, щоб гратись, і більше не буду плакати, і більше не буду боятись.
Ще один робочий механізм, що проявив себе під час війни, це наше вміння робити пожертви.
Ми на практиці довели, що маленьких донатів не буває. Кожна гривня важлива, кожен внесок, що зроблений від щирого серця, працює незалежно від суми.
Адже важлива не сума, а щирість пожертви. Тоді точно-точно все буде ЗСУ.
Тож просимо, не оминайте жодного збору, що бачите у соцмережах. Скиньте хоча б 5 гривень або розкажіть про це друзям.
Як то мовиться, зі світу по нитці голому на сорочку. І ми тоді не лише на один байрактар назбираємо.
Та ми й весь той завод купимо, аби лиш перемогти.
І поки ми будемо гуглити вартість того заводу, на сцені виступають Катерина Янченко, Дарина Чернега та Олександра Дерягіна.
Хто ми з тобою в цьому світі? Хто ти мені, а я тобі? Вдихаєм ніжність із повітря, як діти граємо в любов. В зеніті милості і млості, від світла в темряві нараз. Що ж ти, закривши свої очі, лишаєш серце на показ? Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчив мене жити, як ти, щоб не кипіла кров. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчив мене жити, як ти, щоб не кипіла моя кров.
Ми ще доземно маємо бути вдячні нашим волонтерам, адже на їх плечах нині й дійсно тримається весь світ.
Вони не чекають голосу зверху, а бачать конкретні цілі, не роздумують тижнями, а діють одразу ж.
Іноді жертвуючи власним Комфортом та інтересами своєї родини, діють за покликом серця, жовто-блакитного серця.
Нам невідомо, хто від кого підзаряджається – ЗСУ від волонтерів чи волонтери від ЗСУ.
Так, ми бачимо лише позитивний результат. Україна бореться, Україна ні за що не впаде.
Зустрічаємо на сцені в минулому учня нашого заходу, а зараз вже майже випускник ліцею Давида Федорова та ученицю 9 Б класу Ульяну Калашнікову.
Як ти живеш, навіть не знаю. Дивна стіна мене тримає. Закрили твої очі, закрили мені очі, нас хтось тримає на землі.
Скільки людей вже на колінах, страшно, коли не бачу сина.
Закрили твої очі, закрили мені очі, нас хтось тримає на землі.
Закрили твої очі,
закрили мені очі, нас хтось тримає на землі.
Чи ти живий, навіть не знаю, ніби ти тут, я відчуваю.
Закрили твої очі, закрили мені очі, нас хтось тримає на землі.
Україна без пісні, як школа без учнів та вчителів.
А на карантині як було?
Добре, щось порівняння нам сьогодні не вдаються. Краще насолоджуйтесь танцем від наших учениць Лізи Павленко, Вероніки Ільченко, Поліни Мельниченко і Жені Залінську.
За цей рік нашого життя я все ніяк не звикну, що аж рік минув. За відчуттям днів 10 максимум.
Дійсно, ми вкотре зрозуміли, що найбільший наш ресурс – то час. Перш за все із нашими рідними та близькими.
Час, проведений у наших домівках, із домашніми улюбленцями та друзями.
Час, коли ми із радістю говоримо «Дякую, Боже, я щасливий».
Час, коли ми замислимо, читаємо цікаву книгу, дивимось класний фільм, щось майструємо.
Чи й просто з батьками на кухні п'ємо чай і говоримо про все на світі, скільки б років нам не було.
Мить, коли ми називаємо себе українцями, а далі пишаємося цим титулом все подальше життя.
Час, коли ми аплодуємо, адже на сцені Олена Мишко та Наталія Маркіна з піснею «Люди».
Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Люди тополі, волі хитаються, люди без волі, нори ховаються. Люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються. Люди тополі, волі хитаються, люди без волі, нори ховаються, люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються.
А з якою пташкою у тебе асоціюється Україна?
Мені здається, з лелекою, така ж вільна, велична і сумлінна. Адже згадай, лелеки – то правдивий символ нашої землі.
Здавна лелека символізував любов до батька й матері, що благословили нас на цей світ.
Тож він є символом продовження роду, сімейного добробуту та любові до рідного краю.
Вони вважаються святими птахами, бо ніколи не робили зла людині. Загалом, як і Україна, адже ми ніколи у своїй історії першими ні на кого не нападали.
Україна – це лелека. До речі, хто знає, на якій купюрі українській зображена лелека? Так, вірно.
Уже прилітають додому лелеки, віримо, що на своїх крилах вони принесуть мир. Танець учениць 5 А класу. На сцені Віка Слюсар, Віка Каран та Ульяна Волнухіна. Зустрічайте бурхливими аплодисментами.
Дівчата, а ви знали, що синій та жовтий то кольори мужності та сміливості, кольори віри у власні сили та свою незалежність?
Колись то були кольори Галицько-Волинського князівства, що теж розбудували свою державу.
Нині ці кольори знає весь світ. Жовтий – колір сонця, енергії, синій – вільне небо, свобода.
А разом буде зелений, а це колір життя. Тут виходить простий висновок: Україна йде на життя.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх днів.
А яка величезна кількість території України нині замінована? Хто ж за це має відповідати?
А скільки небезпечних речовин здіймалося в повітрі через горіння на різних нафтоскладах?
Кожна випущена ракета – це вірний шлях до екологічної загибелі людства.
Екоцид, кажуть спеціалісти, варварство, додаємо ми.
Це також мотивує нас докладатися до перемоги ще більше, ще краще, аби наш прапор вільно розвивався на всій території України кордонів 1991 року.
Свята правда, а там видно буде.
А тим часом запрошуємо на сцену учениць 7 Б класу Андрієву Єву, Красківську Вероніку, Хропату Олесю та Зуб Вікторію.
З першої хвилини закохався сильно, не дивився на часи, загубив годинник, ніжно так ніжно, Вийшло, як вийшло, вище і вище, танці на ліжку на горищі. Вишні, вишні, ну як так вийшло, наші з тобою вишні, розцвіли на тому тижні. Вишні, вишні, ми дивовижні, ми з тобою дуже схожі, але не суміжні.
А ще разом із вдячністю ЗСУ також особливо ожила любов до рідного слова.
Адже саме після того, як ворог показав своє справжнє обличчя, багато українців справедливо вирішили відмовитися від російської мови.
І не тому, що розмовляти ворожою мовою не патріотично, а мабуть тому, що настала велика мить – час України.
І цей час України просто зобов'язаний минати із українським словом. Не просто ж так у 2022 році україномовна пісня перемогла на Євробаченні.
А Україна остаточно перемогла у наших серцях.
Запрошуємо на сцену чудову, творчу та талановиту гостю Дарію Мельник та учня 5 А класу Віктора Мельника.
Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога.
Давно ми, на жаль, не збирались такою родинною компанією, родиною третьої школи. То світло нам виключають, то у нас ще якісь негаразди. Але життя продовжується. Я дуже радий вас всіх бачити. У нас сьогодні відбувся благодійний ярмарок з такою благородною метою. Дякую всім батькам, учням, вчителям, хто прийшов, наготував смаколиків, оберегів. Чого тільки я сьогодні не побачив. Чесно кажучи, так багато людей не бачив. Ну, як символ нашого сьогоднішнього ярмарку, це у нас була оця марочка, символ того, на що ми сьогодні збирали гроші. Це на ЗСУ. Отже, бажаю вам гарно провести час, бажаю вам гарного настрою, набрати сил, натхнення, а попереду у нас канікули, відпочити і повернутися до школи.
Для вас виступали майже випускниці Вже нашого закладу в цьому році. Це Зубкова Діана, Гребенюк Ангеліна і Веремійко Наталія. Давайте ще раз їм поаплодуємо.
Ми від щирого серця бажаємо всім українцям отримувати казкове задоволення від всього, що робите.
Радіти життю та світити ясним сонечком всій планеті.
Сміливо боротися за будь-які нові починання, страви, зачіски, роботу, будівництво, захист тварин, вивчення іноземних мов та багато-багато іншого.
Шукайте позитив усьому. Життя як батарейка. Якщо є мінус, точно знайдеться і плюс.
Творіть свою власну історію. А ми, діти, будемо вашими маленькими янголами у цьому бурхливому світі.
Попереду у нас лише шлях до перемоги.
Зустрічайте на сцені творчий педагогічний колектив нашого закладу.
А знаєте, чого я зараз хочу? Найбільше в світі миру і тепла. Почути б думку світлу і пророчу, що ця війна нарешті відійшла.
Що більше вже не буде стрілянини, а буде мир і радість між людьми. Що прийдемо до світлої години, щасливо, любо заживемо ми.
Ви уявляєте, яке це щастя буде? Працюють всі, у всіх достаток є. У вихідні відпочивають люди і роблять щось цікаве, щось своє.
Енергія у творчість переллється, краса душі воскресне, оживе, і зовсім інше в нас життя почнеться, і рідна пісня світом попливе.
І заворожить ласкою своєю, і зачарує ніжністю серця. І заживемо ми дружньою сім'єю, і щастю меж не буде ні кінця.
І будуть в нас рости здорові діти, щасливі, добрі, милі, дорогі. Ми будемо їх успіхам радіти. Вони щасливі будуть у житті.
Я хочу миру над усе у світі. Я хочу тиші, спокою у сні. Я хочу цьому світові радіти, щоб солов'ї співали навесні.
Щоб рідна мова всіх нас об'єднала, щоб квіти всюду зацвіли, земля наша тривог і бід не знала, а люди всі щасливими були.
На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, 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 ведуть дороги, від тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for
Ми впевнені, що за нами точно перемога. Слава Україні!